В цьому випуску: Кріс Юбенк проти Конора Бена. Битва синів легенд. Хто знищить спадщину іншого? Стартував мегатурнір від WBC. Українські проспекти боксують в Саудівській Аравії. Холіфілд назвав боксера, який зганьбив його і змусив піти з боксу. Це може стати грандіозним шоу. Едді Хірн про реванш Усик проти Дюбуа. Тайсон Ф'юрі приголомшив своїм станом після двох поразок від Усика. Перед початком відео тисніть на підписку та дзвіночок, якщо ви хочете першими дізнаватися про головні події боксу. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. 26 квітня в Лондоні на легендарному британському рингу зустрінуться два нащадки боксерських династій – Кріс Юбенк-молодший та Конор Бен, які продовжують гучну ворожнечу, розпочату ще їхніми батьками. Обидва хлопці родом з Англії. У 90-х роках Кріс Юбенк-старший та Найджел Бен подарували світові два епічних протистояння, які стали частиною золотого фонду британського боксу. Їхня перша зустріч у 1990 році завершилася перемогою Юбенка. Реванш у 1993-му був настільки запеклим, що судді не змогли визначити переможця, і у підсумку була нічия, що лише посилила суперництво. Ця ворожнеча не померла, вона передалася у спадок синам. Уже зараз напруга між боксерами зашкалює. Під час недавнього бою поглядів Кріс Юбенк вдарив яйцем Конора Бена. Це був справжній цирк перед десятками камер. Це більше ніж просто бій, це особиста війна, яка триває роками. Їх розділяє все – стиль, світогляд і родинна історія. Це не просто спорт, це справа честі. Крісу Юбенку молодшому вже 35 років. Його рекорд складає 37 боїв, 34 перемоги, з них 25 нокаутів і 3 поразки. Перша поразка Біллі Джо Сондерсу у 2014 році роздільним рішенням суддів. В 2018-му одноголосним рішенням Джорджу Гроузу та в 2023-му технічним нокаутом в четвертому раунді британцю Ліаму Сміту. Але в кінці цього ж 23-го року Юбенк взяв реванш і переміг Ліама Сміта технічним нокаутом в 10-му раунді. Це був його крайній бій. Кріс Юбенк відомий своєю витривалістю, агресивністю і фірмовими комбінаціями. В нього величезний досвід в елітному дивізіоні. Натомість Конор Бен ще доволі молодий боксер, йому всього лише 28 років. Його рекорд складає 23 бої, 0 поразок та 14 нокаутів. Крайній бій був проти амбіційного Пітера Добсона, якого Бен здолав одноголосним рішенням суддів. Конор не битий, швидкий, з важким ударом і безкомпромісним стилем. В минулому він мав скандали із забороненими препаратами, але зараз Конор повністю готовий до нової сторінки в своєму житті. Аналітики сходяться в одному, що це бій рівних, шанс на перемогу мають обидва. Юбенк досвідченіший, холоднокровніший, з міцним підборіддям. Бен молодший, голодніший до слави та заряджений на війну.
Букмекери віддають незначну перевагу Юбенку молодшому, та більшість фанатів пророкують повну рубку без правил. Історія вимагає завершення, і це буде справжнє побоїще в рингу. 26 квітня приблизно опівночі за київським часом відбудеться справжній британський трилер. Також хотілося би нагадати, що 20 квітня приблизно о 4 ранку за київським часом наш український чемпіон Олександр Гвоздик повертається в ринг проти американського бійця Ентоні Головоя. Для українця це доволі прохідний суперник, про що говорять букмекери. Більш детальну інформацію по даному бою ви можете переглянути в моєму попередньому випуску. У четвер, 17 квітня, в Саудівській Аравії розпочався масштабний гран-прі, який організували WBC та керівник Riyadh Season Туркі Аль-Шейх. В даному турнірі беруть участь 128 боксерів з понад 40 країн. До участі допускалися боксери віком до 26 років, які мають не більше 15 професійних поєдинків у своєму активі. Це створює унікальну можливість для молодих талантів заявити про себе на світовій арені. Але наскільки можна оцінити, організаторам не вдалося чітко дотриматися критеріям, адже в турнірі заявлені і старші бійці за 26 років, і боксери, в статистиці яких більше 15 професійних поєдинків. Але це не відміняє крутість даної події. В турнірі приймають участь бійці чотирьох вагових категорій, а саме фізервейт – категорія до 57 кг, суперлегка вага до 63,5 кг, середня вага до 72,5 кг та хевівейт понад 97 кг. Кожен бій складається з 6 раундів по 3 хвилини. Боксери зустрічаються один раз, і переможець проходить до наступного етапу за форматом олімпійської системи з вибуванням після поразки. У разі нічиєї застосовується додатковий аналіз раундів за ступенем переваги, а остаточне рішення приймає спеціальна комісія. В квітні розпочалася 1/16 фіналу. Турнір буде тривати до грудня. За 1/16 фіналу переможці отримують 15 тисяч доларів, переможені 7,5. За участь в 1/8 переможець 20 тисяч, переможені 10 тисяч. За 1/4 переможці 35 тисяч доларів, переможені 25 тисяч. За півфінал переможці 50 тисяч доларів, переможені 25 тисяч. І за фінал переможець отримує 100 тисяч доларів, а переможений 50 тисяч. Для молодих проспектів виглядає дуже перспективно. На даний турнір поїхало аж 11 наших бійців. В напівлегкій вазі 17 квітня Україну представляли Олександр Соломенніков та Ігор Семенчук. На жаль, наші хлопці вилетіли в першому ж турі. Ігор Семенчук, на рахунку якого було 7 перемог, 1 поразка та 6 нокаутів, зазнав поразки від італійця Мухаммеда Квамілі, рекорд якого складає 15 перемог, 0 поразок та 7 нокаутів. Квамілі переміг українця одноголосним рішенням суддів 59-55, 58-57, 58-56. Український володар титулу IBA Інтерконтиненталу на півлегкій вазі Олександр Соломенніков, рекорд якого складав 16 перемог, 0 поразок та 8 нокаутів, програв представнику Гани Голі Доргбетору.
Українець поступився роздільним рішенням суддів 58-56, 56-58, 56-59. Причому Олександр виглядав значно небезпечніше свого опонента, але чомусь наносив мало ударів, що й зіграло з ним злий жарт. Таке відчуття, що Соломенніков розраховував на бій в 12 раундів, а той тривав тільки 6. Також 18 квітня провів бій наш представник напівсереднього дивізіону Данило Лозан. Рекорд Данила складав 12 перемог, 0 поразок та 8 нокаутів. Він змагався проти міцного узбека Камбронбека Ешматова з рекордом 10 перемог, 1 поразка та 7 нокаутів. Бій пройшов усі 6 раундів. Лозан часто зближувався з суперником, клінчував і зненацька розстрілював короткими комбінаціями. Українець переміг одноголосним рішенням суддів 58-55, 59-54, 59-54. Окрім боксерів, які вже провели свої поєдинки, на турнір поїхало багато представників України в середній вазі, а саме 26-річний Ліпарит Устіан, 26-річний Дмитро Рибалко, 24-річний Іштван Гержені, 25-річний Максим Молодан та 21-річний Петро Фролов. Також до Ріаду вирушили три українські тяжковаговика, а саме досвідчений непереможений 31-річний Цотне Рогава, 24-річний Віталій Стальченко та 25-річний Павло Юськів. Крім грошових винагород, переможці турніру стануть обов'язковими претендентами на титул WBC Silver. Тим більше турнір транслюється на DAZN, де амбіційних боксерів можуть помітити і після цього підписати жирні промоутерські організації. Цей турнір є не лише спортивною подією, а й платформою для відкриття нових зірок боксу, які можуть стати майбутніми чемпіонами світу. Легендарний американський чемпіон, жива ікона рингу Евандер Холіфілд шокував фанатів своєю прямолінійною заявою щодо одного з найбільш очікуваних поєдинків 2025 року. Мова йде про мегабій між непереможним Теренсом Кроуфордом та зіркою світового боксу Саулем Канело Альваресом. Холіфілд, який сам залишив після себе величезну спадщину у ринзі, без тіні сумніву став на бік мексиканської суперзірки. Кроуфорд навряд чи зможе перемогти Канело. Сауль – це справжній фундаментальний боксер. Він має все – базу, силу, витримку. Він просто хороший у своїй справі. Поєдинок між Кроуфордом та Альваресом, за попередніми даними, має відбутися у вересні 2025 року. І він вже зараз називається одним з найгучніших боїв десятиліття. Та це ще не все. Холіфілд також пригадав один із моментів, який фактично змусив його поставити крапку у своїй славній кар'єрі. І цим моментом виявився спаринг із 19-річним Енді Руїсом, майбутнім чемпіоном світу у хевівейті. Мене просто побив у спарингу 19-річний хлопець. Це був Руїс. Ми тренувалися разом, і він був надзвичайно агресивним. Він лупцював мене щодня. Я був у шоці, я з чемпіона, він ганяє мене по рингу як хлопчака. Це мене зламало психологічно. Я тоді зрозумів, що головна сила – це молодість.
Зізнався Холіфілд. Такий відвертий коментар від одного з найвеличніших боксерів епохи – рідкість. Це не просто спогади, це визнання, що навіть найкращі можуть впасти. Іноді навіть один тренувальний день може змінити все, особливо коли навпроти тебе стоїть майбутня зірка з вогнем в очах. Ці зізнання Холіфілда не лише кидають нове світло на майбутній бій Канело проти Кроуфорда, але й нагадують, що у боксі немає нічого вічного, навіть легенди мають свої слабкі моменти. Фавбет. Бери від гри своє. Відомий британський промоутер Едді Хірн зробив заяву щодо можливого реваншу між беззаперечним чемпіоном світу в надважкій вазі Олександром Усиком та британським нокаутером Даніелем Дюбуа, який володіє титулом IBF. За словами Хірна, перемовини щодо бою в самому розпалі. І хоча він напряму не бере участі в організації поєдинку, та все ж має певну інсайдерську інформацію. Схоже, що Усик і Дюбуа дійсно наближаються до реваншу. Наскільки мені відомо, поєдинок попередньо запланований на 12 липня, і ареною битви має стати легендарний стадіон Вемблі. Але я не організатор цієї події, тому всі деталі у руках Френка Ворена, його сина Джорджа та, ймовірно, команди Усика. Ну і, звісно, DAZN, які точно не прогавлять такий шанс. Це справжній великий бій. У Дюбуа, попри його дві поразки, є реальні шанси увійти в історію і стати абсолютним чемпіоном світу. Тож я дуже сподіваюся, що організатори домовляться. Це буде велике шоу для Британії, але скоро відбудеться не менш важлива подія для британського боксу – Бен проти Юбенка. Просто не віриться, що до цієї події залишилося всього декілька днів. Нагадаю, журналіст і відомий боксерський інсайдер видання The Ring Майк Коппінджер цього тижня підтвердив, що угода між Усиком і Дюбуа перебуває на фінальній стадії. За його інформацією, сторони вже майже владнали всі нюанси, і бій може бути офіційно анонсований вже найближчим часом. Якщо цей реванш справді відбудеться 12 липня на Вемблі, нас чекає ще одне епічне протистояння у надважкому дивізіоні. Усик – бездоганний технар, Дюбуа – вибуховий панчер із жагою помсти. Це буде точно найцікавіший бій 2025 року. Історія Тайсона Ф'юрі – це не просто кар'єра боксера, це справжній трилер із підйомами, падіннями, алкоголем, наркотиками і гучними сенсаціями. Один із найбільш шокуючих моментів у його кар'єрі стався після легендарної перемоги над Володимиром Кличком у 2015 році. Тоді, здавалося б, на піку слави, Ф'юрі раптово відмовився від реваншу, обірвавши мільйони очікувань фанатів. Але причина була набагато глибшою. Боксер пірнув у багатомісячний запій, зловживав наркотиками і втратив себе в тумані депресії. Він зник із великого спорту, його життя стрімко летіло під укіс, і багато хто вже не вірив, що циганський король повернеться бодай живим, не те що в ринг. Та на диво всім він не лише зібрав себе по шматкам, а й повернувся, щоб знову стати чемпіоном і боротися з найкращими. Цього року, у січні, 36-річний Ф'юрі знову оголосив про завершення кар'єри. І хоч дехто вже втомився рахувати його пенсії, цього разу причиною стали не психічні проблеми чи зриви, а дві важкі поразки від Олександра Усика, які глибоко вдарили по гордості британця. Менеджер Ф'юрі Спенсер Браун прокоментував, як нині живе його зірковий підопічний. Я спілкувався з Тайсоном минулого тижня, і знаєте що? Він справді щасливий, дуже щасливий. Хоча трохи нудьгує, як і кожен спортсмен після великої сцени. Але загалом він перебуває в гарному настрої. Здається, нещодавно він був на дні народження, трохи випив пива. Так, він на пенсії, можливо, йому трохи нудно зараз, але це абсолютно нормально. Він просто насолоджується життям. Бігає щодня, виглядає дуже добре, засмаглий, підтягнутий, у формі. Якщо чесно, я був приємно здивований, коли побачив його. Жодних жилейок і солодощів, як раніше, він дотримується дієти. Фанати, звісно, скептичні, адже Тайсон уже неодноразово кидав виклики долі, оголошував про завершення кар'єри і повертався з новою силою. Але цього разу все виглядає інакше. Чи дійсно циганський король остаточно пішов з боксу? Одне ясно точно, коли йдеться про Тайсона Ф'юрі, завжди чекай несподіванки, бо навіть з пенсії він може повернутися і знову зламати систему. Друзі, а як ви відноситесь до рішення ще відносно молодого для хевівейту Тайсона Ф'юрі завершити кар'єру? Чи є ще шанси знову побачити циганського короля в рингу? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!